дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Людина підкорила космос. За польотом Юрія Гагаріна приховувалась кропітка робота конструкторів на чолі з Сергієм Корольовим та десятки загублених життів. Собачих. Насправді Гагарін не був першим у космосі. До нього незвідані простори підкорила дворняжка Лайка. Після Другої світової війни США та ес ер ес ер затіяли перегони за першість у підкоренні космосу. Американці свої експерименти проводили на мухах, мишах та мавпах. А от радянські вчені зупинились на найкращих друзях людини – собаках. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році дві собачки – Дезік і Циган – здійснили перший політ у верхні шари атмосфери. До польоту їх готували цілий рік, і собаки мали пройти виснажливий кастинг. Для дослідів відбирали лише безпородних псів з міцним здоров'ям, вагою не більше семи кілограм та зі зростом до тридцяти п'яти сантиметрів. Їх привчали їсти з автоматичних годівниць, носити скафандр та витримувати невагомість. Ракета Корольова ер один ве підняла тварин на висоту сто кілометрів над землею. Політ тривав двадцять хвилин, після чого капсула з собаками на парашуті благополучно приземлилась. Траплялись і невдачі. Собаки гинули через збої електроніки, розгерметизацію кабіни та стрес. Але у більшості випадків чотирилапі, хоча й добряче налякані, повертались на землю. Не оминули конструкторів і курйози. Так, у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого собака-космонавт Сміливий втік за кілька годин до своєї вже другої експедиції. Тому в екстреному порядку довелось шукати дублера. Польоти на невелику висоту тривали до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Вони були засекречені. Псевдоніми давали конструкторам та навіть самим собакам. Микита Хрущов під враженням перших успіхів зажадав від Корольова грандіозного космічного прориву – відправити в космос людину, аби втерти носа американцям. На той час в ес ер ес ер ще не було технологій, здатних повернути ракету з космосу на Землю. Тому відправити на орбіту живу істоту означало б, що вона фактично стане смертником. Такий квиток в один кінець витягнула трирічна собачка камікадзе Лайка. Сорокова річниця жовтневої революції вимагала нових досягнень. Тому польоту живої істоти у космос відводили неабияку пропагандистську роль. третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого на борту космічного корабля «Супутник-два» Лайка відправилась на орбіту. Очікувалось, що собака проживе у космосі тиждень. Саме на такий час були розраховані запаси їжі та повітря. Та раптом усе пішло не за планом. Коли Лайку вивели на орбіту, в кабіні різко почала зростати температура. Від перегріву тварина загинула уже за п'ять годин, коли ракета здійснювала четвертий виток навколо Землі.
Але радянська преса ще тривалий час бадьоро передавала дані про відмінний стан здоров'я давно мертвої собаки і на весь світ вихвалялась своїми успіхами. Страшну правду розкрили тільки через п'ять років. Смерть лайки не була даремною. Конструктори врахували усі недоліки. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесятого партнери лайки по космічному цеху, собаки Білка і Стрілка, повернулись зі своєї експедиції неушкодженими. Насправді собак звали Альбіна та Маркіза. Та ці імена здались радянському керівництву надто вже західними. Тому перед польотом чотирилапих оперативно перейменували. Через добу, здійснивши сімнадцять витків навколо Землі, космічний корабель успішно приземлився. Білка і Стрілка стали справжніми знаменитостями. Їх возили по країні та зустрічали з великими почестями. Цуценя Стрілки Микита Хрущов особисто подарував Жаклін Кеннеді, дружині президента США. А маленькій відважній лайці поставили пам'ятник. Для усього світу вона залишається символом початку космічної ери.